Друзі, всім привіт! В руках у мене турбонасадка. Робимо такий тест-драйв. Хочемо плюс-мінус зрозуміти, яка довжина розпилення. Так як хтось каже, що довжина у нас метр, два або геть не розпилює. Е, На прикладі беремо дерево, да, зараз я відступлю там, хай буде три шага, і подивимось, достане турбонасадка чи не достане. Так, раз, два, три. Так, робимо три шага. Повертаюсь, дерево в нас на відстані, ну, тут мають бути три з половиною метра так точно. Включаємо наш оприскувач без вентилятора зараз. Форсуночку можна регулювати і включаємо наш регулятор, наш вентилятор. Ну, як я бачу, вже до, до нашого дерева все дістає, листя рухаються і наші листочки мають бути мокрі. Раствор у нас розпиляється. Да? Думаю, має бути видно, що дальність у нас збільшується. Давайте підійдемо і подивимось. Так чи це не так? Так, ну, листя мокрі, що я хочу сказати. Думаю, має бути видно, що наші листя мокрі. Тому, будь ласка, три-три з половиною метра ми дістаємо до нашого дерева. Але основна функція, я вважаю, це густі рослини. Коли ми обробляємо картошку, ягоди, там, полуницю, малинку, огурчики, помідорчики. От, да, приклад, це в нас кустове, кустові рослини. І от покажемо, як працює, коли наш вентилятор рухається. Да? Коли листя рухаються, вентилятор наш создає таку турбоскорость, турбонадув. Включаємо оприскувач і включаємо вентилятор. Да? І як ми бачимо, з допомогою вентилятора наші всі листочки, наша трава під воздушним таким потоком рухається і дуже класно розпиляє. Ми за короткий проміжок часу можемо зробити дуже великий об'єм роботи. При цьому, якщо ми беремо листя, так, вони щось колючі, то ну, видно на відео, що наші листочки як зсередині, так і ззовні вони у нас мокрі. Без вентилятора такого ви не зробите. Тому, кого цікавить, вони є в наявності, залишилось небагато, але поки що є. Для замовлення номер телефону залишу внизу під відео. Пишіть мені на Viber або телефонуйте. Також підписуйтесь на мій канал, багато відео записуємо саме про оприскувачі та комплектуючі. Ставте лайки. Всім пока!